Які в тебе плани на ці вихідні? Рік тому мої учениці проводили свої вихідні вдома, в кіно або у торгівельних центрах. А зараз вони подорожують по світу і взагалі можуть влаштувати собі вихідний в будь-який день. І це все завдяки крипті. Мене звуть Катерина Шухніна, і я в крипті з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час я вже встигла купити собі Porsche Macan G T S, чоловікові подарувати першу єдину в Україні B M W M два, ну і також придбати віллу на Балі. І саме завдяки крипті я і мої учениці не залежимо ні від чоловіків, ні від керівництва, ні від ситуації в країні. Я розповім, як дівчині швидко і без вкладень розібратися в крипті та вже за один тиждень заробити свою першу тисячу доларів. Спосіб перевірений мною та тисячами моїх учениць, які починали взагалі без вкладень і без досвіду, а зараз купують машини, квартири, брендовий одяг і задовільняють всі свої потреби. Реєструйся на мій безкоштовний онлайн-урок, на якому ти дізнаєшся, як заробляти від тисячі доларів на крипті вже через тиждень, без досвіду, без знань, маючи лише смартфон та інтернет з будь-якої точки світу та приділяючи цьому лише декілька годин на день. Реєструйся прямо зараз, бо кількість місць обмежена. Чекаю на тебе і до зустрічі!